Наталя Мигай. Осінь. Ранок цей не зовсім як всі інші. Я її чекала на світанку, я писала їй з любов'ю вірші, виглядала з ночі ще на ганку. Пам'ятаю щиру, теплу пані, із вінком достиглого колосся, тихо йде в зірковому жупані, виноград і яблука в волоссі. Ось чекаю, та це що з тобою? Шкутильгаєш? Важко озирнутись. Очі сповнені слізьми, журбою, одяг рваний, страшно доторкнутись. Тіло в ранах, яблука відпали, виноград розчавлений, а ще з її ніг в крові сліди складали. Все обличчя залило дощем. Люба пані, що це стало з вами? Хто красу таку пошматував? Биті сливи, дині з кавунами. Хто вінок із голови зірвав? Запитай, сказала вона, сосе, я не ношу із собою зброю. Я звичайна українська осінь. Вороги зробили так зі мною. Вже немає стиглого колосся, сад не родить, бур'яні земля. Мін мені наклали у волосся, йду роздерта, наче я не я. Трохи фарби дивом залишилось, все ж дерева розмалюю ще. Затрусилась, трохи похилилась, знов обличчя залило дощем. Люба осінь, що мені робити? Підкажи, де спокою знайти. Будувати, вірити, любити, йти вперед і все ж перемогти.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду.
Наталія Мигай. Додому. Шукаю стежину знайому, де з тисячі сіл наймиліше. На крилах лечу я додому, і все, що навкруг, найрідніше. Тут перший промінчик грайливий стривожить сполохану ниву, пташок ранніх спів переливи відгонять темряву сонливу. Люблю тебе, степ мій широкий, де вітер, як птаха, літає, гайочок зеленоокий, я кращого місця не знаю.
З тобою пов'язана доля, де б їхав, думками прилину, у снах повертаюсь до поля, тужливим ключем журавлиним. В село, де широкі дороги, де глечик криницю ховає, де вічна варта з порогу пошану і честь зберігає. Хатинки садами чарують, весна багатіє квітками, і гості одразу відчують спорідненість душ поміж нами. Он сонце хреста обіймає, наш храм прямо в центрі, ось він, по вулицям ніжно лягає, церковний святий передзвін. Коли нас стежки віддаляють, і сам із собою ти щирий, ти знаєш, чому так співають птахи, які линуть у вирій? Чому так стає душно в хаті, біль в серці затримав знайому, і сняться тополі лопаті, і вікна із рідного дому, і стріхи хатин чорнобрових, горластих гусей білі зграї, красуні проходять корови, півнів я по співу впізнаю. Школяркою бігала до школи, і всі навкруги мене знали. Діди мої чолом додолу валами цю землю орали. Вербиченьки, я повертаюсь, знайшла я стежину знайому, не мету чужому, признаюсь, а серце співає додому. Я кращого місця не знаю, хоч світ обійди весь селенький, мою батьківщину кохаю, найкраще село Борозенське.
Де би не була, не забуду дім.
Наталя Мигай. Вчора. Ще вчора думала, весна, буяла серце первоцвітом, бузково-яблуневим цвітом, пташиним співом йшла вона. Сьогодні чуєм приліт. Тремтить розхитана хатина, геть перелякана людина, забула, скільки повних літ. Весна, зима, немає щастя. В напрузі тиша аж дзвенить, чи знову міна прилетить, чи вижити сьогодні вдасться? Душа захрипла у плачу. Коли нарешті це скінчиться? Війна, ледь задрімаю, сниться, і знову втомлено кричу. Позбав нас, Боже, злої волі, як твоя ласка, захисти, зруйнуй всім ворогам мости, дай нашій Україні долю. Знов ранок, знову я сумна. В полоні жаху серце б'ється, героїв кров на землю, на землю лється. Яке страждання ця війна!
Але минеться й вона, я вірю, буде перемога. Кричати буду, слава Богу, відчую знову, о, весна.